Добрий день. Я ПС. Урок 164. Тиждень 19. Тема нашого уроку «Мандрівка Україною». Тема «Туристичний маршрут Харківською областю». І так, діти, я вам казав, що ми далі продовжимо Харківську область. Далі продовжимо. Ой, я в короні, діти, який я красивий, діти. І так. Так, заспіваємо цю от пісню «Мандрівка України», ну а ми пропускаємо ось так. Переходимо далі. Друге завдання. Повтори вивчене, обравши правильну відповідь. Але тут будуть відповіді. І так, найбільша річка Харківської області це... Діти? Так, це Сіверський Донець. Ось, діти, я можу показати вам на карті, ну не знаю, тут, бачите, ну ніяк не видно, де Харківська область зараз. Діти, можете, пробачаю вас, я зараз потрібно мені другої карти. Ось десь тут Сіверський Донець, можете показати на карті. Сівер Донець, Сіверський Донець. Ось він йде потім через Донецьку, Луганську і десь впадає, ну я не знаю, в Росію потім через Луганську область. Тут йде десь до Сіверський Донець, десь з Білгорода починається, та десь Росія. Вона, ну, на цій карті я не можу, тому що там карта світу, а ось тут Україна не може. Просто тут кусочок Росії. Ну там починається Сіверський Донець. Донець. Це найбільша річка Харківської області. А на всій Україні саме більше це, о, що таке? Це Дніпро. І так, діти, далі. Отже, далі найбільша притока Сіверського Дінця це в нас А. Ворскла, Б. Оскіл або В. Південний Буг. Що це? Так, це Оскіл, вірно. Вірно, вірно. Корисні копалини, на які, не знаю, багата Харківська область. Це в нас А. Нафта, Б. Будівельні матеріали, В. Газ, Г. Залізні руди або Д. Буре вугілля. Краса. Так, тут буде кілька відповідей, але одна буде невірна, тому що залізні руди, вони взагалі небагато. Я можу відкрити сторінку, зараз вам скажу про корисних копалини Харківської області. Так, це ми урок проходили, чи то де ж вона може бути. Так, це на користь. Ось, карта корисних копалин України. Дивіться. Ну, тут дуже багато, безліч переглянуто. Я знаю, тут є крейда, багато, ну я не знаю, газу, нафти там дуже мало, але я знаю, вона багата і на буре вугілля, і на нафту, і на газ, і на щось там таке.
Знаєте, діти? Ось, діти. А. Нафта, Б. Будівельні матеріали, В. Обрав газ і Д. Буре вугілля. Крейда утворилася з решток А. Болотяних рослин або Б. Дрібних морських організмів. Подумайте, це в нас? Так, це з дрібних морських організмів. Вірно. А знаєте, чому цей варіант підходить? Знаєте? Чому? Чудово! Третє. Знайомся з туристичним маршрутом Харківської області. Прочитай назви туристичних об'єктів. Підкресли відомі тобі. В мене всього лиш два відомо, не знаю. Якісь я не знаю, може. Ну ви, діти, подумайте, я вам даю десь 2 або буквально ну 3 хвилини, щоб ви подумали всі, кожен учень. Діти, і так. Думайте. Господи, ребята. Так. Чудово! А ви знаєте, діти, оцей от Григорій Савич Сковорода, ну ми трішки пізніше, так скажемо, ну, побалакаємо, але він народився в Полтавській області, коли був туристичний маршрут Полтавської області, а зате він потім в Харкові і переїхав. Ну, а зате є село Сковородинівка, діти. Зараз. Є село Сковородинівка, ну я теж знаю. Село Сковорода, ну у нас теж є Баба Яга, но я не знаю. Є таке, ну на місто, як скажемо, це не дуже таке, то есть, господи, велике місто, тому називають його село Сковородинівка, діти. Каруль. <laughs> Так. Так. Перегортаємо сторінку, відкрийте сторінку восьму у підручнику. Ось герб Харкова. Вона, прочитай твердження, просто позначи знаком плюс відомі тобі факти. І знаком мінус невідомі. Давайте. Що ви, діти, думаєте? 2 хвилини у вас, вже одна хвилина. Закінчити ще півхвилини, діти. 10, 9.
Чотири, три, два. І так, вже був час подумати, що це таке. І так, ну мені, наприклад, відомо, я знаю, я це ізучав, господи, діти, я ізучав таке. Крейдяні гори — це крейдяні пагорби в Харківській області, що тягнуться вздовж річки Оскіл. У крейдяних горах, а ну це пагорби, вони не дуже високі, такі гори в Харківській області. Не знаю. В крейдяних пагорбах знаходять рештки морських організмів. Так, тому що ми читали з вами, що це крейда утворилася з решток на сторінці 7 підручнику ЯПС, оце от тиждень 19. На четвертий клас, діти. На, дуже великий, вже, на, дрібних, з дрібних морських організмів. Ось. Тому і так говорять. Друге запитання. І так, на їхніх схилах то росте багато рідкісних рослин. Господи. Діти, я отвлекся, простите мене. І так. <clears throat> Національний, а ні, ну да. Національний природний парк Дворічанський створено. Дворічанський, я не знаю, що це таке, ну, ладно. Створено з метою збереження рослинності навколо Крейдяних гір. Так, у парку прокладено екологічні стежки для туристів. Чудово! І так, підготуйся до уявної подорожі містом Харків, виконавши завдання. І так, перше, пригадай герб Харківської області. Вислови припущень, чому на ньому є умовне зображення атома. І так, чому? Пригадай будову атомного ядра. Бери правильні відповіді. А чому це так? Ти не даю підсматрювати. Ну. Так, ось зображена, бачу, книжка. Чуєте? Протони і нейтрони. А електрони молекули, ну тут воно може і не зображено. Протони і нейтрони. Пригадай слова пісні «Мандрівка Україною», яка би мандрівка там, де є Слобожанщина в Харкові, діти. Ну. <clears throat> Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай. Настає часу, діти, і так. Пригадай вивчене з історії, то обравши правильну відповідь. Чому в 17 та 18 століттях населення півдня і сходу Русі було змушене переселитися? Чому?
Чудово! Зараз я вам даю. А, оце от я пропустив. Господи, діти. Яку назву дістали покинуті землі? Дике поле або дикі землі? Так, дике поле. Чудово. Це ваше домашнє завдання прочитати цей текст за одну хвилину, діти. І так, я вам даю, коли скажу стоп, і ви прочитаєте це тричі. Ось так. Зараз, діти. Бр. Бр. І покажіть, де до якого ви краю остановилися, і там покажіть, де буде техніка читання. Коли скажу стоп, то ви повинні остановитися, де ваша буде техніка читання. Отже, коли я скажу, що почали, швиденько читайте. Отже, почали! Стоп! Покажіть техніку читання, де ви остановилися. Прочитайте тричі оце от, ось де ось тут після Слобідська Україна, Слобожанщина, і прочитайте тричі. А я один. Господи. Потренуйтеся вдома про техніку читання. Слобідська Україна – це Слобожанщина. Це регіон, що утворився на теренах Дикого поля. Протягом 17 та 18 століть територія Слобожанщини охоплює сучасні Харківську область, частину Сумської, Донецької і Луганської областей України. Перегортаємо сторінку. Так. Хвилинка математики. Розв'яжи приклад у зручний спосіб і встав відповідь у речення. І так, зробіть це самі. Я вам даю це хвилину, навіть півхвилини. Це.
Так, діти, це буде 120 тисяч. Отже, площа на Майдану Свободи в Харкові 120 тисяч метрів квадратних. І так, і так. Наробіку наробила, бо тут записано. Ну так, все нормально. Прочитай вірш Ірини Вещотної «Рідне місто». У Харкові бували? Завітаємо нині. Місто чималеньке, ну друге в Україні. Тут свободи, площа, грають водограї. Воно зрослося, не знаю, місто ген до виднокраю. Квітне промисловість і студентів зграї. Господи, про наш рідний Харків у Європі знають. Прочитали це наш віршик. І так, на цьому наш урок закінчений, діти, а з вами прощаюся. Пока.